Друзі, радий вітати вас на каналі Mil-Dot F M. Як ви вже помітили, на дворі спекотне літо, і тому саме час задуматися про покупку літньої військової форми. Тому сідайте позручніше, сьогодні поговоримо про правильний вибір літніх бойових костюмів. Також розглянемо ціни, приведу вам певні приклади та озвучу свої думки та поради.
That's a direct order. Do it now. Firing. Slowly.
І так, розглянемо поближче. Зараз я вам озвучу свої критерії підбору літньої форми. Перше – це камуфляж. Всім зрозуміло, що влітку ми віддаємо перевагу зеленим відтінкам, оскільки вони краще будуть маскувати, аніж щось жовте чи якогось іншого кольору. Скажімо так, що цей камуфляж більше підходить для літа, але Мавка використовує такий спеціальний патерн, в принципі, який теж підходить. Тому, звісно, цей краще, але цей також непоганий. Другий критерій – це тканина, з якої зроблена ваша форма, має бути легкою та міцною. Що тут, що тут, ідеальна тканина, вона швидко сохне, міцна, легка. Третій критерій – штани мають вмістити собі такі вентиляційні отвори, які допомагають знизити температуру вашого тіла. В цих штанах цього нема, але завдяки тканині, в принципі, волога відводиться і температура, в принципі, плюс-мінус, що в цих, що в цих. Але влітку вам все одно буде спекотно, тому наступним пунктом буде те, що бажано, щоб в ваших штанах були інтегровані наколінники, як тут. Тут їх нема, але ви можете використовувати такі вставки, наприклад, це в мене від упрошних штанів, можна сюди використовувати. Та ще HelikonTex окремо продає наколінник з такого поліуретану, який є схожий на досить таки щільну піну, вони вставляються, та ви завжди можете їх носити з собою. Наступним фактором того, що ваші штани мають, на мою думку, містити обов'язково кармани під турнікет спеціалізовані, як, наприклад, тут, та, наприклад, як тут. І наступний карман. Хотілося б, щоб всі українські виробники вже переходили на те, що в кишенях мають бути такі спеціальні резинки для фіксації магазинів. В HelikonTex такого нема, оскільки це поляки, але В них є схожий карман. В принципі, не так зручно буде, бо не буде фіксації, але за необхідністю ви можете розміщати тут ваші магазини. В принципі, це всі вимоги до штанів. Тепер перейдемо до бойових сорочок. Скажу лише небагато за них, бо, в принципі, нічим не відрізняються, але мені дуже подобається оця система фіксації. Дуже зручна. Тут трішки не така продумана. Це перше. По-друге, у Velmet є захист ліктів. Це вже все йде в комплекті. Досить таки зручна штука. Є спеціальні люверси в карманах для відводу води, якщо ви раптом змокли або ще щось. В HelikonTex цього нема. Це є мінусом. Кишеня тут досить таки мініатюрна. Ця від... вона є більшою. Та мені ще подобається, що ці велкро-панелі тут такі зменшені, а тут вони більші. Це досить не дуже важливий фактор для маскування, але все одно приємно, що наш виробник більше турбується про такі дрібниці. Ще у Velmet є те, що в нього на ваші плечі встановлено такі демпферні вставки, так і на ліктях вони допомагають вашим плечам переносити навантаження від вашого рюкзака чи бронежилета. В HelikonTex цього нема. Але я хочу звернути увагу на те, що ця сорочка в два рази дорожче коштує, ніж ця. Тому це вже на вибір покупця. Скажу лише те, що тут, що тут ціна виправдана. Тому це вже обирати вам. Хотілося б додати, але це вже трішки буде йти за маскування. Я завжди кажу те, що форма має відповідати нашому екіпіруванню. І щоб ви не думали, то в мене є плитоноска в цьому кольорі. Все це реально замовити в Україні. Так, це трішки буде складніше, але все воно є, тому також обирайте самі. Стосовно Velmet, ви можете замовити плитоноску в цьому кольорі, або навіть якщо ні, то ви можете використовувати з Velmet Multicam. Вони досить таки споріднені і досить сильного контрасту не буде. Але бажано все-таки для маскування на коротких дистанціях використовувати однакові патерни. На цьому все, друзі. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, до побачення.